Ну, хочеться олів'є, приготуйте його зараз. Чого чекати Нового року? Тим паче з дуже смачною заправкою. Готуємо. На початку миємо картопельку, морковочку, завертаємо в фольгу і випікаємо сорок-п'ятдесят хвилин, поки наші овочі не стануть м'якими, при температурі двісті градусів. Це дасть нам оту солодкість і не буде тої водявості, якщо ми просто зваримо. Випікаємо. Тим часом, поки овочі запікаються, ми не ледачкуємо. Попередньо я відварила яєчка. Яєчка! Я до них лагідно.
У нас курячка ряба знесла, да?
Е, чистимо і кришимо на кубики. Е, ковбаску нарізаємо шматочками, цибульку, огірочки. Ви подивіться, яка в мене кришечка модна. Е, це кришимо і
В кого нема майонезу, робить сам. На каналі десь є.
на каналі є і не один вид е, майонезу. Е, займаємося поки що нарізкою.
І оператор, судя по всьому, теж, да?
Як повезе. <laughs> А чувствую, не повезе. Була трошки, як то кажуть, захоплена процесом, я забула засняти момент, як я готувала соус е, до нашого олів'є. Що сюди входить? Три ложки майонеза, три ложки сметанки, гірчичка, одна чайна ложка. Ну, всі пропорції будуть в описі під відео, як завжди. Лимонний сік, трішки чорного перчику і солі. Все гарно об'єднуємо, і наша заправочка до олів'є готова. То знаєте, як хоч зараз іде на Новий рік, а так захотілося олів'є, що це просто я, я ходжу вже тиждень, хочу олів'є. Тому показую і вам олів'є, може і вам захочеться, <laughs> не тільки одній мені.
Л... Л... Ламаємо стереотипи.
Не тільки мені одній. Тим часом порізали цибульку молоденьку, огірочок квашений, яєчка порізали і ковбаску. Приготовили горошок. Все у нас є, чекаємо тільки, щоб наші овочі допеклися, і будемо вже збирати наш салат. Нарешті картопелька спеклася, чистимо її і нарізаємо. Щось сьогодні,
Бобіки не можеш зібрати.
<laughs> що є, то є. Потрібно завертати матовою стороною до верха, а глянцевою всередину.
Не тою стороною.
А я машинально зробила навпаки. І вона випікалася в рази так два довше. Тому звертайте на це увагу. Чистимо гарненько, нарізана морковочка.
А як моркву чистити? От мені завжди.
А по колу, по колу,
По колу? Ага.
по колу. Бо якщо так її чистити, вона не буде чиститись гарно. А по колу вона ідеально чиститься.
Хорошо.
Чистимо і нарізаємо і вже собираємо наше олів'є. Все всипали в тарілочку, додали горошок ще, е, наливаємо нашу заправочку і перемішуємо. Далі куштуємо і пробуємо, чи вистачає нам солі.
А на всяк випадок перечисли, що в тебе там є.
У мене тут картошечка, огірочок, морковка, бачите, морковка, е, ковбаска, чи бачите, морковка, ковбаска, горошок і зелена цибулька.
Картопелька.
Я нічого не забула? І, звичайно, заправка. <laughs> А, яєчка. І яєчка ще подрібнені, покришені. І все перемішуємо.
Коли ми вже спробуємо оригінальний рецепт олів'є з чорною ікрою?
Ням-ням. А з чим він готується? З чорної...
<laughs>
То вже не те. Ну, це наше олів'є.
Не факт, що буде смачно, да?
Не факт.
Ну, те, те.
Не факт. То буде зовсім інший салат, не олів'є, як на мене.
Ну.
А це наше домашнє, рідненьке, смачненьке.
Заправки немало?
Ні, вона тут зараз об'єднається.
Угу.
Вона знизу, просто я колотю, і вона знизу піднімається. Мисочка, знаєте, як ото на борщ не вистачає каструлі, так само на олів'є не вистачає <laughs> мисочки.
Колоти, колоти, бо я їсти хочу.
Колотю, колотю.
Ти теж хочеш, каже, да?
Я теж, в мене вже слимки течуть. Я його так хочу. Який же,
Почекай! Почекай, я теж хочу!
який же він смачний вийшов. Можливо, за те, що я так його хотіла. Кому було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. І пам'ятайте за себе, коли вам чогось дуже хочеться, ну зробіть собі приємно, а не тільки своїм рідним. Не забувайте про себе. Всім смачного! Ням-ням.